Вітаю вас, малята! Вже настало літо і можна вдосталь відпочивати, грати та розважатися. Але щоб відпочинок був веселий і корисний, не слід забувати про правила безпеки. Намагайтесь якомога частіше бувати на свіжому повітрі. Не слід сидіти вдома перед комп'ютером і телевізором. Грайтесь лише на спеціально призначених для цього місцях, подвір'ях, дитячих чи спортивних майданчиках. Подалі від дороги, будівництв. Не стрибайте з голки чи каруселі, поки вона не зупиниться сама. В сонячну погоду обов'язково надягайте головний убір, грайтеся в тіні дерев. Якщо ви полюбляєте кататися на велосипеді чи роликах, не забувайте про захисне обладнання – шолом, наколінники та нарукавники. Під час грози не перебувайте на вулиці. Шукайте приміщення або навіс, під яким можна перечекати непогоду. В жодному разі не слід ховатися під деревами. Дотримуйтеся правил безпеки при поводженні з тваринами. Якщо побачив собаку без господаря, не показуй свій страх. Собака може це відчути та агресивно себе поводити. Не тікай від собаки, не чіпай собаку під час їжі або сну. Не чіпай цуценят, якщо поруч їхня мати. Не вставай, не сідай та не лягай на підвіконня. Якщо потрібно зачинити вікно, краще попроси дорослих. В жодному разі не піднімай, не торкайся незнайомих предметів. Повідом дорослих про місце їх значення. Не куштуй на смак незнайомих тобі ягід. Вони можуть виявитися отруйними. Бажаю вам гарного та безпечного літа!